Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі двадцять четверте грудня, середа. Триває наш інформаційний тиждень. Сьогодні будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом і політичним експертом. Звісно, що будемо обговорювати те, що відбувається на міжнародній політичній арені, ну і, звісно, що всередині нашої країни. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, ну, звісно, що розпочну з теми мирного плану. Ми постійно з вами це обговорюємо. І от президент України Володимир Зеленський вперше назвав всі двадцять пунктів мирного плану. Давайте по них пройдемося і будемо потім обговорювати. Підтвердження суверенітету, угода про ненапад між Росією та Україною, гарантії безпеки, чисельність Зе Ес У все-таки вісімсот тисяч, але у мирний час. С Ш А, НАТО і Європа нададуть Україні гарантії безпеки за прикладом статті п'ятої НАТО. Росія має закріпити політику ненападу щодо Європи та України. Україна стане членом Європейського Союзу в певний час. Так, інвестиція фондів для вирішення, кілька фондів для вирішення питань відновлення, угода про вільну торгівлю зі Штатами, без'ядерний статус України. Стосовно ЗАЕС, то тут компромісу немає. С Ш А пропонують управління втрьох, ну і головними мають бути американці. Стосовно території, це, звісно, що є м, найскладнішим пунктом і одним от з варіантів Росія виходить з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Харківської областей, в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонських областях, цитую президента, стоїмо, де стоїмо. Ну, тобто, напевно, що йдеться про зупинку по лінії фронту. Росія хоче, щоб Україна вийшла з Донецької області, Штати пропонують компроміс і вільну економічну зону. Далі там Росія не перешкоджатиме Україні використовувати річку Дніпро і Чорне море для цілей комерційної діяльності, обміни полоненими. вісімнадцятий пункт: Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоди. дев'ятнадцятий пункт, до речі, дуже цікаво, ми його винесемо, будемо говорити згодом, що ця угода буде юридично обов'язковою і її буде контролювати Рада миру на чолі з Трампом. Ну і двадцятий пункт, після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню. Що скажете, пане Тарасе? Як оцінюєте ці всі пункти, до речі, які є трішки неоднозначними? Я знаю, що ви є прихильником, зокрема, того, що ніякої, ми з вами, вірніше, про це говорили, ви говорили про те, що не будуть Штати з Україною і так далі підписувати якусь мирну угоду, але ми тут бачимо, що ну, президент України публікує ось ці двадцять пунктів.
Ну, вони написали нам біліберду у вигляді Віткофа цього. І Україна теж біліберду написала, тому що ніхто все рівно виконувати це не збирається. Головне завдання цих двадцяти пунктів, що від нас відстали і не зробили нас винуватими в тому, що Україна зриває мирний процес. Так? Тому що Росія не збирається взагалі нічого виконувати. Це підтвердив Путін під час своєї прямої лінії. Знову говорить про так звані Стамбульські угоди, означає скорочення армії України до вісімдесяти тисяч, Нацгвардії до п'ятнадцяти тисяч, відсутність важкого озброєння, визнання Криму, Донбасу. І не робіть ракети дальністю більше, ніж сорок кілометрів.
Угу.
Другий пункт. Для припинення вогню Україна повинна покинути чотири області і відмовитись від НАТО. Все. Ну от Зеленський сказали нам е, обговорювати, там же ж Трамп погрожував, що якимись наслідками, якщо не будемо обговорювати. Ну от ми обговорюємо. Ми ж не можемо сказати, що біліберду ви тут принесли, це ж все ж таки партнери, союзники, да?
Угу.
Різні там Віткофи і інше. От. Ну ми сидимо, обговорюємо це. Ну обговорили, ну прислали, ну якийсь паперець буде. Росіяни все рівно це послали. От. Ну, все рівно немає ніякого значення. Це головне завдання зараз тим планом, фактично, ну таким віртуальним планом, я б сказав. А Україна перекидає тепер відповідальність на Трампа і на Путіна, що Україна тут не до чого. Ми все виконали. Ви попросили обговорити, ми обговорили. А тепер ідіть вирішуйте. Ну, як з виборами. Хочете вибори в свято демократії? Будь ласка, забезпечте безпеку. Нема безпеки – до побачення.
Про вибори ще поговоримо з вами, теж Зеленський робив свої заяви. Ну, але стосовно ось, ось цих пунктів, ну, добре, як ви тоді, пане Тарасе, бачите розвиток цих подій? От опубліковані ці пункти. Трамп каже, так, окей, погоджуємося, ну, умовно, окей, Росія теж каже, і ми згодні. Ну, от станеться така фантастична історія, таке диво. Ну, доведеться підписувати, правильно?
Нічого не буде. Ніхто нічого не погодиться. Вони, вони не готові були навіть на ці двадцять вісім пунктів, які були опубліковані. Ну, слухайте, це взагалі така була інформаційна спецоперація, щоб хитнути країну зсередини. Головне, що хочуть вони добитися, щоб був створений прецедент, коли Зеленський дав наказ відступати з якоїсь території. Тоді е, будуть хитати країну зсередини, е, тоді будуть оголошувати, що м, зрада у е, верхівці влад, влади, хитати Зеленського, зробити обвал фронту і захопити країну. От і все. Нічого з цього не вийде і не буде робитися.
І от і все.
Мгм.
Нічого не підписувати вони не збираються. Росіяни збираються там якісь проекти, щоб просувати для того, щоб підтримувати стосунки з американцями. От і все, і показувати Китаю, що з ними американці що розмовляють. От і головна мета. Нічого, поки Путін при владі буде, він буде воювати і все.
Мгм. Мгм. Ну, цікаво, як Трамп, до речі, буде реагувати і діяти, якщо, як ви кажете, що це така тактика перемовного процесу, можна сказати, да, зі сторони Зеленського. Ось ми написали ці теж свої двадцять пунктів.
Ну,
Цікаво, як буде Трамп реагувати. Е, тому що от також Зеленський каже, що американці можуть до-, провести сьогодні розмову з Путіним. То...
ну от нехай розмовляють, да. Нас не повинно турбувати, як буде реагувати Трамп. Ми повинні ставити його в таке становище, щоб він діяв до наших інтересів. Як Ізраїль змушує постійно американців діяти, навіть коли вони не хочуть так діяти, як було з Іраном.
Мгм.
Хотів же Трамп домовлятися з Іраном. Ізраїль сказав: ніфіга, ми спочатку відбомбардуємо Іран, а потім скажемо, запросимо США, щоб вони поставили фінальну точку. Вони теж відбомбардували. Всі красавці, особливо Трамп. Да?
Мгм.
Безпечно зробили, зробили безпечно, от і все. Тому нас, ми повинні розуміти, що обстановка для Трампа не дуже сприятлива. На нього тиснуть і виборці, і виборча кампанія, скандали. Він не виглядає як сильний лідер в цій всій історії. От, європейці не хочуть іти, куди він хоче, і багато чого іншого. Ну так нехай викручуються, це ж не наша проблема. Головне, що ніхто не робить нам зауваження щодо ударів по танкерах. Паралельно ж Україна нищить, нищить російський експорт, нищить.
Мгм.
А без російського, без нафтового експорту, ну, Росія просто в колапсі буде. І тоді з ними взагалі буде розмова зовсім про інше. Як вони забираються з нашої території.
Мгм. Е, ну, тут я помітила, до речі, м, читаючи ці двадцять пунктів, важливий момент щодо, е, того, що в українській версії, ось яку озвучив Зеленський, нічого не сказано про зобов'язання України не вступати до НАТО. Тому що якщо там подивитись на попередні, е, редакції, то там Є С окей, Європейський Союз. Е, стосовно НАТО, якщо, е, пам-, правильно пам'ятаю, то, е, там теж прямим текстом не було нічого про те, що Україна не вступає, не прагне до НАТО, але там йшлося про нерозширення Північно-Атлантичного альянсу. Тут такого, е, немає. От, до речі, це позитивна зміна?
Слухайте, НАТО – це не, не актив, а пасив для нас. Давайте будемо так. Це красива абревіатура, за якою стоїть клуб імпотентних мудаків зі зрадниками, да, запрограмованими.
Мгм.
<laughs> Тому говорити, що вступаєш, не вступаєш в НАТО, ну, як інструмент, знаєте, це такий, знаєте, як валіза без ручки для України.
Мгм.
От. Для України головне це безпе-, безпекова, це армія, власне, В П К, спецслужби, які діють відповідно до своїх інтересів. І нам, по суті, гроші потрібні від Є С і гарантія, ядерні гарантії від Франції та Британії. За великим рахунком все. Навіщо вступати в то в НАТО, яке буде розповідати нам, куди стріляти, куди не стріляти, а розповідати буде Угорщина в тому числі. Там же консенсусом все вирішується, да?
Мгм. Мгм.
І Угорщина буде мати доступ, наприклад, до інформації, що у нас взагалі відбувається, да? Дякуємо, знаєте, не треба. Ну, давайте так, що є, що немає там НАТО, це особливо не грає великої ролі. Але як інструмент, який можна здати в будь-який момент, він і так нам особливо не потрібен. Сказати, ну це велика поступка щодо НАТО. Торгувати як віртуальною поступкою можливо, можливо, але за великим рахунком, ну що є, що немає.
Мгм. Ну, українська армія є не те, що я вважаю однією з найсильніших, так, в Європі, а дійсно найсильнішою. Знає, як боротися із російським ворогом, як використовувати новітні технології на фронті. Ну, зокрема, стосовно останніх новин, Зеленський також каже, що у разі підписання мирної угоди між Україною, США, Росією та Європою мобілізацію можуть скасувати або проводити частково. Пояснюючи неможливість швидкого проведення виборів, Зеленський сказав, що після підписання угоди не можна буде відразу скасувати воєнний стан, що він ще триватиме кілька місяців. Але, пане Тарасе, от ми можемо говорити про те, що ви маєте великий досвід в політиці, ми можемо говорити про те, що все-таки, ну, готуються до виборів і рано чи пізно вони відбудуться. Скоріше за все, що рано.
Да, після закінчення війни і військового стану найбільш ймовірний сценарій.
Ну, це на законодавчому рівні. А от якщо ми будемо говорити про терміни, чи бачите ви передумови для найближчого, що найближчим часом будуть проведення, буде проведення виборів?
Да. Ні. Не бачу. Ну, Зеленський ж сказав, давайте забезпечте безпеку, будуть вам вибори.
Мгм. Мгм.
Дональд Фредович. Якщо ви не забезпечите, то які до нас питання?
Мгм. Ну, і також каже Зеленський, це Р Б К, посилаючись на нього, що Україна розглядає можливість провести вибори разом із референдумом щодо затвердження відповідної угоди. Територіальне питання, ми розуміємо, що воно стоїть найбільш гостро в цьому моменті, і, за словами Зеленського, Росія наполягає на виході України з Донбасу, однак рішення про створення вільної економічної зони може ухвалюватися виключно шляхом всеукраїнського референдуму. То, можливо, все-таки є шанси того, що передумови, вірніше, що буде проведений найближчим часом саме референдум.
Ну, ну дивіться, референдум – це теж виборчий процес. Це, це така сама історія.
Так. Угу.
Зеленський називається таке: ви нам компостуєте мозок своїми планами, так і ми вам покомпостуємо мозок <laughs> своїми планами. Хочете референдуму? Будь ласка, забезпечте безпеку. Немає безпеки, не компостуйте нам мозок. От і все. Ну, референдум тут вигаданий, знаєте, що я не можу давати тут відповіді, те, що повинен відповідати народ. Давайте народ запитуємо, запитаємо. А щоб запитати народ, це спочатку треба що? Забезпечити безпеку. Хто повинен забезпечувати безпеку? Дональд Фредович.
Угу.
Якщо ти не забезпечуєш безпеку, чого ти нам компостуєш мозок? Це тактика перемовна, знаєте, коли ти розумієш, що сильніший суперник і починає тобі накидувати ці питання, які ти не, не, ти не можеш сказати ні. Перше, знаєте, така є мовна конструкція, ти починаєш говорити, що це дуже важливе питання. Не так, не ні. А потім починаєш шукати для цього умови, коли це воно не буде вигідно. Так. Ми для того, щоб було вигідно для всіх нас, щоб було і ви гарно виглядало, і ми, давайте зробимо такі речі. А тепер по процедурах подивимось, що для потрібно. Ви ж сказали демократичні вибори. Демократичні, демократичні вибори передбачають, в першу чергу, безпеку, змагальність і так далі. І тут ми починаємо нагружати Дональда Фредовича. Так, і, і, і тут м'яч на його боці. Якщо ти не забезпечуєш безпеку, то чого ми про що інше говоримо? Тобто завдання зараз Зеленського перекинути відповідальність на американців та росіян. В принципі, це зроблено оцим планом. А далі не компостуйте на мозок та дайте краще томагавки, щоб ми добили Росію.
Угу. До речі, друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини, десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти. Тарас Загородній обіцяє на своєму навчанню. Якщо ви хочете стати класним переговорником, розумітися у цих цих процесах, про які ми, до речі, щодня з Тарасом обговорюємо, як мінімум вміти розрізняти, виявляти і знати, як протидіяти маніпуляціям, то в описі під цим відео є посилання, ви можете зайти на сайт, почитати більш детальну інформацію, відповідно зареєструватися, зв'язатися напряму з Тарасом, ну і отримати доступ до навчання. Пане Тарасе, дев'ятнадцятий пункт тих мирних, мирної угоди, тих пунктів, які оголошував Зеленський, йде, говорить про те, що ця угода буде юридично обов'язковою, її виконання буде контролювати Рада миру на чолі з Трампом. І тут дуже, от, на мою думку, цікаво, тому що виходить, що буде створений якийсь новий орган в Штатах, чи це буде новий орган разом спільний Штати та Україна. Очолювати, відповідно, буде її Дональд Трамп. Якийсь буде, напевно, фонд чи орган його імені. Ну і, ймовірніше за все, що поки Трамп буде президентом, цей орган буде існувати. Ну, це логічно. Потім, коли каденція Трампа закінчиться, то що буде далі?
Ну, дивіться, знов таки, як і ця о, взагалі мирний план біліберда, да, у відповідь на біліберду, яку нам прислали, так і цей пункт.
Мгм.
Це таке, знаєте, підлизування Дональду Фредовичу. Тобто це та сама перемовна тактика перекидування на нього відповідальності, щоб він підписався за виконання цих домовленостей. І тут питання, а чи готовий ти підписатися під виконанням цих домовленостей, так?
Мгм.
Тут же ж хитровата теж позиція. Так само, як забезпеч спочатку безпеку, а потім ти будеш гарантом цих домовленостей. Чи готовий ти піти на це? Тобто покласти свій авторитет, що так буде. Це ж дуже ризикована ситуація для Трампа, і він не піде на це. Ну, я, знаєте, як воно буде, то не має ніякого значення, тому що його не буде. Але це знову-таки перекидання м'яча в дійсності на Трампа, а для того, щоб е, він, ну, за великим рахунком відстав від України, да, забрав свого Віткофа, да, а, і давав більше зброї і, і, і більше можливості України захищати себе. Тут головне завдання цього документу, в тому числі цього пункту, тому що це неможливо реалізувати.
Мгм.
Тому що, дивіться, будь-який документ, якщо немає механізму примусового його виконання, це порожній документ. Ну він буде бомбардувати росіян чи не буде <coughs> бомбардувати росіян?
Папірець просто, ну так.
Тут же все просто.
А от ви кажете, що для Трампа це дуже ризиковано. А чи не буде вбачати тут, е, очільник Білого дому ось, е, цей момент, е, для того, щоб сказати, от я закінчив там дев'яту, десяту чергову, е, війну, що він все-таки може взяти на себе цю відповідальність, підписати, знаючи і темперамент і Трампа, сьогодні одне, завтра інше, сьогодні підписуємо, завтра ні.
Ну.
От тут може бути такий хороший шанс для нього, щоб сказати, ну все, ми досягли так, це було довго, так ми старалися, і всі разом, і я окремо, але, але я завершив ще одну війну.
Ні, ну немає темпераменту Трампа, це все публічна маска.
Мгм.
Це перемовна тактика Трампа, там, який бере на понт багатьох, а потім дивиться, як всі, як всі бігають навколо його висловлювань. Це абсолютно холодна, цинічна людина, яка вміє все рахувати. Тому нічого він не буде брати на себе зобов'язання, які будуть для нього ризиковані. Тому я не вірю в це.
Мгм. Ну і, пане Тарасе, на сам кінець, е, буквально остання, е, новина, зокрема економічна. Знаю, що маєте, е, відповідну освіту. Українська правда пише, що це, до речі, на тлі, е, тих, е, новин стосовно того, що Європейський Союз виділяє дев'яносто мільярдів, е, для України на двадцять шостий двадцять сьомий, е, роки. Українська правда пише, що Україна буде віддавати за борги по десять відсотків свого В В П. Йдеться про те, що на найближчі три роки, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, е, боргові виплати України складатимуть у середньому один і дев'ятнадцять сотих трильйонів гривень на рік.
Економісти кажуть, що це приблизно десять і чотири десятих відсотка від прогнозованого В В П країни. Отже, що це означатиме, які зміни будуть для звичайних простих українців, людей? Фактично, чи можемо говорити про те, що будемо віддавати, ну, половину доходів держави?
Ну, давайте так, це питання перемовного процесу. Це всі українці повинні взяти за шкірку прем'єр-міністра, міністра фінансів і все інше, які повинні порушувати питання про списання боргів з нас. Да?
Угу.
Тому що є форс-мажорна обставина, у нас іде війна. Пересписання, реструктуризація і так далі. Дивіться, це виключно залежить від перемовників з боку України. Як там же ж можна реструктуризувати це борги на років сто, щоб всі розуміли. Да? А далі відкривати експорт зброї і використовувати доступ до української зброї як політичний інструмент, в тому числі для перемовин. Так? Тому що, знаєте, як показує практика, з дуже організованими, озброєними і дуже не дуже добрими людьми, коли їм компостують мозок, так, грошима, якось, коли вони озброєні, якось по-іншому взагалі ведеться розмова. Так? І можливість, наприклад, торгуватися, важіль тиску – це наша зброя. Важіль тиску в перемовинах. Хочете до нашого магазинчику, давайте ви тут, тут, тут списуєте, тут нам доступ до, даєте до е, інших речей і так далі. І не компостуйте нам зараз. Це я б не не сильно переживав щодо боргових зобов'язань, тому що багато боргів, які нам зараз даються, будуть списані, однозначно будуть списані. Як полякам списали п'ятдесят відсотків боргу в, в вісімдесят дев'ятому році. тридцять мільярдів їм списали, по-моєму, так? А зараз це в нинішніх цифрах це було приблизно шістдесят мільярдів доларів. Так? А це політика, це виключно політика. Це перемовний процес і політика. Тому це, а далі це питання реструктуризації боргів і роботи Міністерства фінансів, в першу чергу, нашого.
Угу. Дякую, Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитеся, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося наступного дня в наступних випусках.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.